Не лише воювати самим і вчити інших можуть американські десантники. Леви проти солдатів неба. Десантники Сполучених Штатів, які вже кілька тижнів тренують українську Нацгвардію, зіграли в американський футбол із львівською командою. Про перебіг і результати матчу Наталка Волосацька розповість.
Так налаштовуються на гру солдати сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади армії США. Українці менш емоційні, спокійно обговорюють тактику гри.
Після того, як ми зрозуміємо, як їхні лайнбекери реагують на наші спліти, на їхні вагли, ми попробуємо грати короткі паси.
Історія американського футболу у Львові почалася не так давно. дві тисячі дванадцятого львівські леви зіграли перший офіційний матч. Сьогоднішня товариська гра, за словами наших футболістів, для них неабиякий досвід.
Айтішник Михайло захопився заокеанським футболом кілька років тому. Надихнули фільми. За словами гравця, американський футбол – це не бій, а інтелектуальна гра.
Не так просто піти і битися. Це треба розіграти, надурити суперника, поставити правильні блоки. Ну, це так все виглядає для людей, які не розуміють, що саме відбувається, що це просто люди товчуться. Насправді там досить все глибоко сидить.
Американські десантники кажуть, бігати з м'ячем важче, ніж стріляти, і наголошують на своїй головній перевазі. У американський футбол вони грають з дитинства.
Ця гра народилася в Америці, і ми повинні виграти.
America created this game, so we should win. But they've been playing, and they have talent, so it should be a good game.
Думаю, нам пощастить, зрештою, самі зараз побачите. Ми солдати, бійці, ми завжди налаштовані на перемогу.
Well, I'm very confident, so I feel like I'm gonna win.
Перед початком гри звучать гімни обох країн. Коли лунає «Ще не вмерла Україна», кілька американців кладуть руку на серце. З самого початку гри американці ведуть у рахунку, львів'яни пробують його зрівняти, але врешті не змогли. сорок двадцять два на користь команди гостей.
Oh, they played excellent today. Uh, it was really a pleasure to see them out there playing with us.
Леви показали свій характер, я із задоволенням дивився, як вони борються.
Uh, it's great to have the military out here playing against the Lviv Lion, and uh, this is just an example of the partnership and the community relations we really love to
Чудово вболівали трибуни. До того ж і не тільки за своїх, а за команду суперника також.
Наші хлопці молодці, показують досить непоганий результат, як на, як на мене, так як американський футбол не є для нас рідним.
Зіграти з українськими військовими американським десантникам не вдалося. Серед бійців Нацгвардії не знайшлося достатньої кількості людей, які б розумілися на американському футболі.
Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР два плюс два.